Доброго ранку, друзі! На Закарпатті скоро з'являться дипломовані спеціалісти з реклами та із зв'язків з громадськістю. І це все завдяки УжНУ. Адже там минулого року відкрили, відбувся перший набір на цю спеціальність. Наскільки вона є затребуваною, наскільки вона є актуальною, знає декан філологічного факультету, доцент кафедри журналістики УжНУ Галина Шумицька. Доброго ранку, пані Галино.
Доброго ранку.
Отже, в нас справді не було ще дипломованих фахівців з реклами і зв'язків з громадськістю. Ця ніша була не заповнена. Я знаю, що ви особисто ініціювали відкриття ці, цієї спеціальності в нашому університеті і на нашому факультеті.
Ну, насправді це, це було зроблено групою, ініціативною групою і, напевно, зумовлено десь потребою, потребою часу.
Угу.
Просто настав той момент, коли справді це треба було зробити. Далеко не всі, коли ми починали цю справу, далеко не всі вірили в її успіхи.
Угу.
Тепер ще багато скептичних таких може бути якихось різних реакцій.
Угу.
Але тим не менше я впевнена, що, що це успішна справа, і вона матиме майбутнє, і воно зараз просто у цьому є потреба. А коли є потреба, треба його робити. Та й все.
Зараз, якщо я скажу глядачам, коли я закінчила університет, але <laughs> більше десятки років тому, що коли я навчалася в університеті, у мене подруга вчилася на філологічному факультеті, і в неї була дипломна робота. Я точно не пам'ятаю, але, здається, вона звучала так: типові помилки у зовнішній рекламі в місті Ужгород. Я пам'ятаю, як ми на плівковий фотоапарат ходили з нею, фотографували вивіски, рекламні оголошення, як ми з цього реготали, як нам це було цікаво і весело. Тобто, наскільки я розумію, з кожним роком проблема ставала гострішою і гострішою. В нас справді не було людей, які відповідають за якесь зовнішнє оформлення, за якесь змістове навантаження тих же рекламних текстів. Цим повинен, власне, займатися копірайтер, але має бути одна людина, яка скеровує увесь процес, так? Ви кажете, що коли запускається, і ви самі знаєте, коли починаєш створювати якусь свою справу, чи будь то бізнес, чи будь то якась наукова робота, чи народження дитини, одразу починається такий потік порад з усіх сторін. <laughs> І ви знаєте, як важко відбиватися від цих атак. З якими ще труднощами, окрім а, таких якихось переконань когось, ну, була потреба переконати, що це справді потрібно, з якими ще якимись труднощами, нюансами вам довелося зустрітися, зіштовхнутися під час запуску цих, цієї спеціальності?
Ну, у першу чергу, е, у першу чергу, дивіться, коли ми відкривали, бо цього року ми е, втретє набиратимемо е, абітурієнтів на цю спеціальність, коли ми відкривали, то це була інша спеціальність.
Угу.
Тобто журналістика – це була одна спеціальність, реклама і зв'язки з громадськістю – це була інша спеціальність. Буквально за рік її зробили спеціалізацією Спеціальність журналістика. Я б, <laughs> напевно, зараз не, не бралася якісь там висловлювати критичні зауваження в бік нашого міністерства, бо, очевидно, раз такі кроки робляться, то е, на те є причини. Хоча я все ще, і я так знаю, що в нашому колі такому професійному далеко не, не лише я, я все ще не, не можу збагнути логіки цього кроку. Чому журналістика і реклама і зв'язки з громадськістю – це протилежні явища. Тобто, е, тобто це номер один. Якась така не те, що трудність, але поки що тимчасове непорозуміння якесь, мені здається.
Угу.
З часом, думаю, воно стане на свої місця. А другий момент – це те, що для того, аби готувати фахового такого потім працівника, треба зараз активно шукати відповідні кадри, які би цьому могли його вчити.
От, от! <clears throat> Вчили. І це в першу чергу мають бути практики.
Звичайно, тому ми в активному пошуку. І хоч є скептичні думки, ну кому там це робити, <laughs> я вас запевняю, є кому робити, тому що є люди, які бажають вчитися. Ми активно запрошуємо і своїми силами вчимося, і вчимося разом з нашими студентами, і запрошуємо різних фахівців з з центру, з Києва, з інших таких осередків, з-за кордону. Зараз це не є абсолютно проблема. Зараз різні майстер-класи і так далі. Це не є проблема, просто тим треба постійно турбуватися, тримати руку на пульсі часу. Ну і третій момент – бази практик для наших майбутніх фахівців.
О, так.
Для нас це теж зараз дуже актуально. Не дуже, не, не, нема ще в нас, знаєте, такої культури співпраці, але я думаю, що з часом вона налагодиться. Тобто самі піар-агенції,
До практикантів просто всі так завжди ставляться, ну,
ну так, ну, по-перше, по-перше, самий, самий штат тих піар-агенцій чи, чи тих самих рекламних агентств, він є нечисленний. Тобто, якщо там є двоє-троє працівників, а треба взяти на практику ще двоє-троє студентів, то це, ясно, зумовлює певні труднощі. Але ми потихеньку ці питання налагоджуємо, і я думаю, що з часом воно вийде на той рівень, на який має вийти. Бо, ще раз <laughs> наголошую на тому, що зв'язки з громадськістю і журналістика – це зараз, ну, особливо зараз, це воно і взаємопереплетено, і треба розуміти, що це абсолютно протилежні явища.
переплетені.
Бо коли я працюю у свого, у свого роботодавця, виконую його замовлення, отримую за це гроші, то я не журналіст. Я забезпечую зв'язок мого роботодавця, чи то якась політична структура, чи це якась новомодна фірма, чи це будь-яка організація. Я забезпечую його зв'язок із громадськістю, виконую його замовлення і отримую за це гонорар. Я не журналіст у такому разі. Бо я не вболіваю і не переживаю за об'єктивність подачі інформації, ну і за інші принципи, на яких базується журналістика. Ми дуже часто ці речі плутаємо, видаючи е, е, за журналістику те, чим Ну, що нею не є. Може, можливо, я зараз говорю якісь такі контроверсійні речі,
Ні-ні-ні, ви говорите абсолютно правильні речі, я зараз вам...
але, але краще свою справу робити е, е, фахово і називати себе тим, ким я реально є. Тобто це буде чесно щодо мене самої, щодо споживача моєї інформації і так далі. Якщо я працюю у прес-службі, я не журналіст. Тому що я забезпечую отой позитивний імідж тої структури, тої організації, тої фірми, установи, де я працюю. Іноді маніпулюючи фактами і так далі, і так далі, і так далі. І, і одні фахівці, і інші фахівці знають, як це зробити. Але е, тут проблема лише в тому, щоб, ну, як це? Е, ну, бути чесним із тим, для кого ти робиш. Просто бути чесним. Коли я кажу, я фахівець із зв'язків з громадськістю, я працюю за одними стандартами. Коли я кажу, я журналіст, у мене зовсім інші стандарти.
Дуже доречно, якраз трапилася подія з моєю подругою. Нема, на жаль, це все правильні речі ви говорите, але, на жаль, у нас мало хто з роботодавців готовий взяти окрему людину, яка буде відповідати за зв'язки з громадськістю, окрему людину, яка буде займатися рекламою, і окремо ще журналіста. У мене подруга побачила оголошення, що один з найкращих, не буду озвучувати назву готелю, готелів нашого міста, шукає креативного директора. Вдумайтеся просто в креативного директора. Її зацікавило, зайвий підробіток не буває, хоча в неї досить хороша оплачувана робота. Вона прийшла, їй тільки сорок хвилин розповідали про те, що входить у її обов'язки. Це і реклама, і написання статей, і влаштування, організація прес-конференцій.
Так.
Це все входить в роботу однієї людини. Тому мені здається, якщо е, справді людина, провчившися п'ять років у нас в університеті на цій спеціальності, буде мати цей диплом фахівця з реклами і з громадськістю, зв'язків з громадськістю, вона має право вже вимагати. Має право заявляти про свої права і про свої якісь пункти, перелік, робі...
Абсолютно.
перелік е, зобов'язань, які можна на неї покласти.
Так, так. А якщо я працюю журналістом, я подаю факт, безвідносно до того, чи подобається це мені, чи подобається це моєму роботодавцеві, я подаю факт споживачеві своєї, ну, своєї інформації. Просто факт. Я його перевіряю. Хоч ми говоримо про об'єктивність як таку, ми розуміємо, що складно її досягти. У принципі складно, але принаймні я маю бути націлена на це, щоб це було неупереджено, щоб це було об'єктивно, щоб було якомога менше отої суб'єктивності. Якщо я креативним директором, як ви кажете, працюю і так далі, мене це особливо не переймає.
Ну, потрібно про свої права справді знати, і тоді ти будеш знати, чого вимагати від роботодавця. Наскільки е, охочими навчатися на цій спеціальності виявилися студенти в перший рік, в другий? Яких результатів очікуєте на третій рік навчання? Чи є тенденція до...
Є тенденція, спостерігається позитивна тенденція, причому наші абітурієнти – це студенти з дуже багатьох областей України, далеко не лише тут наші закарпатські випускники.
Е... Угу. Угу.
Цього року, якщо я не помиляюся, то десь із семи чи восьми областей маємо якраз на цю спеціальність.
Це хороший знак.
Ну, тут і цінова політика у нас, все-таки в нашому університеті ця спеціальність набагато, якщо укладати контракт, то вона набагато дешевша, ніж в інших навчальних закладах. Можливо, якісь інші фактори є. Очікуємо цього року непоганого набору. Ми і на спеціальну журналістика дуже гарно, незмінно гарно <laughs> набираємо абітурієнтів. І ця спеціальність потихеньку ми рухаємось.
До речі, скільки спеціальностей є зараз на філологічному факультеті?
Ой! <laughs> Зараз багатенько, зараз маємо вісім, але це в першу чергу ота філологія класична, до якої ми звикли, вона ж зараз розділилася на власне філологію і на середню освіту. Тобто, якщо ми просто спочатку називали україністи-філологи, то тепер у нас і україністи-філологи, і україністи, які навчаються за спеціальністю середня освіта. Так само словакісти, так само богемісти, так само русисти. Цього року на російському відділенні і полоністику вже беруться потроху опановувати. Це теж відповідає десь запитам, потребам часу. Ну, плюс журналістика і реклама і зв'язки з громадськістю як спеціалізація спеціальності журналістики. Хоча ми дуже сподіваємося, що в міністерстві е, все-таки подумають, подумають і зроблять так, як воно має бути. Так, як воно було. Це окрема спеціальність. Так само, як і видавнича справа і редагування не може бути спеціалізацією спеціальності журналістики, бо це зовсім інша об'єкт, предмет цього всього і так далі.
Не може бути. Галина Василівна, чи доводилося вам у своєму житті, напевно, чи доводилося вам, скажімо так, зустрічатися із некомпетентністю рекламістів і працівників із зв'язків з громадськістю? Тому що ви співпрацюєте з багатьма організаціями, ви співпрацюєте з багатьма університетами, і, напевно, налагодження цих контактів, ну, ви мали зустрічатися із якимось таким от ставленням, що от, от просто з'явилося таке от бажання випустити справді фахових спеціалістів.
Та, звичайно, ну, я не люблю бути таким критиканом, знаєте, я, я по житті оптиміст і, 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 і навіть в якомусь такому завжди намагаюся знайти щось, щось добре, щось оптимістичне.
Ми зараз знайдемо.
Некомпетентність у нас зараз на кожному кроці. Причому як в одній галузі, так і в іншій галузі. І я пов'язую це у першу чергу з тим, що Е, ну, поки що немає тих фахівців, тобто люди просто не знають стандартів. А по-друге, з тим, що ми поки що перебуваємо в якомусь такому хаосі ринковому, знаєте, воно тут все пройде, воно налагодиться. Але <clears throat> зараз це особливо відчутно в журналістиці, яка зараз дуже якісь такі межові кризові, мені здається, переживає періоди, бо у той, у тій погоні за заробітком втрачає саму себе. Бо, зрозуміло, скрізь рейтинг, скрізь рейтинг, сайт рейтинг, телебачення рейтинг, радіо рейтинг. Мене цікавить передусім рейтинг, рейтинг. Аби досягти рейтингу, треба що починати? Вдаватися до різних засобів, до маніпуляцій, до всього іншого. І тут уже про що будемо говорити? Про некомпетентність чи, можливо, про якісь інші явища? Словом, проблем тут є, дуже багато проблем. Є як в одній галузі, так і в іншій галузі. А у цій галузі реклами зв'язки з громадськістю ще й тому, що там працюють не фахівці. Ну, пригадуєте, коли було менше журналістів і фактично роботу журналістів виконували значною мірою філологи. І, і тривала три, дуже довгий час оця дискусія, і тепер можуть до неї вдаватися. А чи обов'язково?
Що філолог може бути журналістом, журналіст філологом ні, і
Ви розумієте, мене іноді такі дискусії просто провокують на такий сміх, <laughs> гомеричний сміх. Бо ну про що тут дискутувати? Людина повинна бути грамотна, у принципі, і постійно перебувати у навчальному процесі, постійно вчитися, постійно працювати.
в першу чергу.
Звичайно, що філолог, грамотний філолог, який прийшов у журналістику і навчився базових речей, він буде хорошим журналістом. І ним не буде той, який навіть має диплом журналіста, але який не вивчив базових речей. Тобто компетентність чи некомпетентність значною мірою залежить і, ну, передусім від самої людини. Вона мусить вчитися впродовж усього життя. Ну, а про рівень освіти, який зараз у нас є, <laughs> це тема зовсім іншої бесіди, бо тут теж величезне і шкільної освіти, і вищої освіти.
Шкільної освіти.
Розумієте, коли ми знову-таки маємо просто якусь астрономічну кількість тих навчальних закладів, і зараз ми вболіваємо за те, щоб, щоб будь-кого притягнути, бо знову-таки тут ціла низка проблем, тим людям, які викладають, треба працювати, отже, нам потрібні студенти, і ми беремо туди всіх, треба чи не треба, воно самій людині, нам і так далі, і так далі. Тобто освіта зараз теж проживає такі непрості часи, але е, воно то все відсіється, воно відсіється, воно з часом, час усе поставить на свої місця.
Ну, ви молодчинка, що незважаючи на такі важкі і нелегкі часи, ви наважилися два роки тому, ну, не послухати всі.
Е, Виживає, е, виживає той, особливо в нинішніх умовах, хто постійно готовий до змін.
Кажуть, що, що, що зараз є най, найпостійнішим, найстабільнішим, найста... такий собі оксюморон – зміни.
Угу.
Ми навіть не, не встигаємо за тими змінами, які, які з нами відбуваються, в яких ми перебуваємо. І тому треба просто бути налаштованим на те, що я змінююся, я постійно змінююся, не упиратися тому процесові, відчувати отой, отой час, його вимоги, його потреби, його запити, його смаки і відповідати цьому. В університеті у нас, в принципі, намагаються бути чутливими до цих речей. Тому не лише ця спеціальність, але й низка інших спеціальностей.
Щодо університету не знаю, але Тетяна Довганинець випадково потрапила на екскурсію в неділю в наш університет і, звичайно, першим же ділом вона відправилась куди? На філологічний факультет. З часу закінчення вона там не була і телефонує мені, відео мені познімала. Подивись, як тут класно, який в них куточок. Вона пішла навіть у вбиральню, каже, я не можу повірити, що тут така краса. Вона була, ми приємно вражені змінами, які відбуваються на нашому рідному факультеті. Щодо інших не знаю, я, я, я дуже так за своє завжди бою. <laughs> Ну, ну, чесно, відверто, мало цікавлюся чимось чужим, але якщо щось моє рідне, то я цікавлюся ним. І ми дуже тішимося з цього приводу. І я рада, що ви така легка на підйом і що ви завжди готова до змін. Не можу з вами попрощатися, наш режисер буде мене сварити, якщо я забуду про наше опитування. Ми запитували мешканців нашого міста, як на них впливає реклама.
Рекламу мало дивлюся, так як прогулююсь з дитиною, не діє. Маю своє бачення, тому не ведусь на це.
Ну, якщо вигідна акція, то можна, звичайно, і купити. Багато кого з людей це зацікавить. Але, ну, деколи буває таке, що м- продукт без реклами, і його мало хто купує, навіть якщо він е, хорошої якості. А той, що не має якості, то його рекламують добре і його купляють. Ну, це трошки несправедливо, але так є.
Реклама діє. Хоч не хочеш.
Ні. Ну, вік уже, напевно, не той.
Ну, негативно діє на мене. Про політиків треба взагалі заборонити оці реклами, бікборди, бо люди тільки голосують на бікборди.
Реклама дратує. Мабуть, реклама дратує. Дуже її багато.
Напевно, діє.
Я думаю, на кожного діє.
І я не дивлюсь телебачення, думаю, що сучасне, ну, молоде покоління вже не так восприймчиве до цього всього, воно не так сприймає цю рекламу, і більш критичні люди тепер вже стали.
Я думаю, що діє. Я не знаю, як пояснити це. <laughs> На всіх діє реклама.
Діє. А яким чином?
Іноді позитивно, іноді негативно.
Ну, сильно часто повторяются одни и те же рекламы. Только была, через пять минут та же самая повторяется.
Не можна дуже піддаватися, бо вона може подіяти на кожного, то індивідуально, як вона подіє. Для когось вона подіє так, що хтось піде щось собі візьме, да, в залежності, що це, що це за реклама. На когось подіє так, що він подивиться цю рекламу і просто сприйме і все. Якщо це, ну, переважно одяг, да, всі ми дівчата, всі ми любимо одягатися, можливо, я зверну на це увагу і, можливо, той чи інший магазин я відвідую і подивлюся, що, яка, що і саме там рекламують.
На нас особисто чи ні?
Думаю, на всіх нас діє реклама. Навіть на такому рівні діє, що самі от можемо не погодитись, да, що вона діє, але думаю, що діє на всіх реклама.
Ну, в більшості случаїв ні.
Отрицательно. Первое, я не верю. Вот. Второе, время дорого. Реклама занимает много времени, если ты что-то смотришь.
Ну, телевізора у нас вдома нема, слава Богу. <laughs> Ну, в інтернеті, звичайно, багато вспливає. Ну, стараюсь абстрагуватися від неї.
Ні, не діє. Тому що вона зазвичай йде по телебаченню, я ну, його майже не дивлюсь.
Пані Галино, майже всі респонденти відповіли, що реклама діє на них в тій чи іншій мірі. Як, скажімо, повинна діяти правильна реклама? Грамотна. <laughs> Ну, у вас вже є бачення цього.
Ну, звичайно, грамотна реклама, знову-таки, не мала би шкодити. Не мала би шкодити. Ну, але ми маємо білий піар, маємо чорний піар і мусимо визнавати, що реклама діє на нас всіляко. Нам важко визнати, що дуже часто ми є об'єктом маніпуляції тої рекламою. Але як би ми знову-таки не впиралися, ми мусимо це визнати, бо тут кажуть респонденти, та ні, я не слухаю, то ні, я не дивлюся. Та насправді ми і їмо, і чистимо зуби, <laughs> і одягаємося тим, що нам рекламують, бо навіть в тому супермаркету відповідні фахівці знають, де що і як покласти.
Тим, що нам рекламують.
Ну, тобто це ціла наука.
Я вам гарно дякую за те, що ви до нас сьогодні прийшли. Ви хотіли ще щось додати?
Ми з вами перервалися на тому, що ви розказували про, про свої враження свого рідного факультету, то я хотіла би переказати найщиріші вітання усім випускникам нашого факультету різних років. Ми завжди їх раді бачити. Ну і, звичайно, запросити вступати до нас на факультет абітурієнтів наступних поколінь. У нас справді добре, у нас комфортно, і ми працюємо над тим, аби наші випускники були висококваліфікованими фахівцями з різних спеціальностей.
Я вам гарно дякую за розмову і щиро хочу, щоб усі ваші прагнення здійснювалися і щоб у вас було якомога більше однодумців у всіх ваших ідеях.
Дякую.
І багато людей вас підтримували. І хочу від себе додати, що я пишаюся, що я є студенткою філологічного факультету відділення журналістики.
І дякую ем, за ті знання, які ви особисто і всі наші викладачі дали мені. Можливо, я отримала їх не у повному обсязі через свої якісь певні обставини і своє якесь тоді незнання, але це вже моя справа. Я вам дякую за те, що ви робите.
Дякую вам за гарний ефір сьогодні.
Спасибі. До нас приходила доцент, е, ой, декан е, філологічного факультету, доцент кафедри журналістики Ужгородського національного університету Галина Шумицька. Прокидайтеся з програмою «Ранок на Тисі».